Сьогодні покажу вам набір базових вправ, який дуже круто працює на мобільність та рухливість лопаток, плечей та зап'ясть, м'язи живота і м'язи спини. Виконуйте цей комплекс частіше, ніж один раз на тиждень, і ви підготуєте своє тіло до більш складних елементів калістеніки. Тому ми з вами починаємо. Для початку нам потрібно розігріти свої зв'язки і свої м'язи. Ми стаємо на четвіріньки і робимо оберти навколо своїх долоній. Два, три і чотири. Також повертаємося в обратну сторону. Чотири, три, два, один. Зверніть увагу, лікті я тримаю рівні, лікті в жодному разі в нас не підзгинаються. Трошечки складніший варіант – це якщо ми поставимо долоні разом, лікті рівні, і так само будемо малювати круги. Два, три, тобто ми переносимо вагу тіла по колу. І в зворотньому напрямку чотири, три, два, один. Розігріємо наші зап'ястя. Пальцевий замочок, робимо оберти в одну сторону. У основання обов'язково ми їх складаємо разом і в другу сторону. Потім стаємо на чотири кінцівки і повільно крокуємо. П'яточка, носочок, п'яточка, носочок. Повертаємося в сторони, на себе. Трошечки потягли, потягнули зв'язочки і повернулися в початкове положення. Далі ми робимо віджимання лопатками, я так називаю цю вправу. Нам потрібно лікті випрямити, зробити їх сильними, міцними і рівними. І провалюємо грудину вниз, при цьому у нас лопатки сходяться. Потім ми розтягуємо лопатки і грудину виштовхуємо вверх. Два, три, чотири, п'ять і шість. Більш складніший варіант, якщо ми цю вправу будемо виконувати в положенні планка. Підібрали животик, коліна рівні, ножки можна поставити поширше, дивимося вперед і працюємо лопатки і грудина.
Спина в нейтралі. Легший варіант, вже ми тільки що його опрацювали, в положенні на четвіреньках. Окей, наступна базова вправа, ми будемо робити накати вперед. Тобто, якщо ми стоїмо на четвіреньках, наше плече знаходиться на долоні, коліно під тазом, то зараз ми робимо такий горбік, холмік в спині, навіть не в спині, а в зоні лопаток. Витягуємо лопатки, розтягуємо в різні сторони, лікті в нас рівні, дивимося вперед і накачуємося на свої долоні. Тобто, таким чином ми опрацьовуємо, розігріваємо, робимо мобільніші зап'ястя і уводимо плече вперед. Три, чотири, п'ять і шість. І більш складний варіант знову із положення планка. Ми стоїмо в планочку, п'ята в нас далі, носочок ближче до рук, і ми перекочуємося. Раз, на носочок виходимо. Два, три. І зверніть увагу, в нас попа доверху не стоїть. В нас таз знаходиться на рівні голови. Раз, два і ще три. Також можна постояти в статистичному положенні. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І знову ж я вам показала два варіанти. Так, варіант з четвіреньок – це полегшений, варіант із планки – це буде більш складніший, складніше виконання. І тут, звичайно, є ще один третій, більш складніший варіант. В положенні планка, коли ми виходимо вперед, ми можемо поставити носочки свої на підйоми. І вчимося тримати рівні коліна, рівні лікті, таз підкручений, дивимося вперед, животик підтягнутий, і ми стоїмо. Тобто, таким чином ми ще й опрацьовуємо свої голіностопи. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Саме такий набір вправ не дуже великий, але дуже результативний. Допоможе вам вийти на вищий рівень, зробити мобільними, рухливими свою зону лопаток, плечей, мобільність зап'ястя і вийти на рівень більш складних елементів.
І тут я маю вам сказати: підпишись, натисни колокольчик, аби не пропустити наступний випуск корисних вправ для твого тіла. До зустрічі!